Озеро Гарда. Подорож Сірміоне, Салò на кораблі – це незабутній досвід, в якому поєднуються спокій водної гладі, мальовничі пейзажі та чарівні італійські містечка. Вирушаючи з Сірміоне, від історичного замка Скаліг'єрів і термальних джерел, корабель плавно прямує до північних берегів озера. Першою зупинкою є порт Гарда, невелике, але барвисте містечко, оточене горами та знаменитими гаями оливок. Тут можна побачити старовинні вілли та насолодитися атмосферою місцевого ринку. Наступною зупинкою стає Портезе, невелике селище з тихою гаванню, ідеальне для короткого перепочинку та прогулянки уздовж берега. Завершується подорож у Салò, в якому вражає елегантна набережна, архітектура в стилі ар-деко та багата історія. Цей маршрут дарує чудову можливість відчути красу та унікальну атмосферу. На кінець жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за цю прогулянку було сплачено трохи менше двадцяти євро за двох.